Давайте з вами поговоримо про вплив соцмереж на нас. Давайте з вами порахуємо, скільки разів на день ви дивилися цю кляту ідеальну глянцеву картину в інстаграмі або в тіктоці і думали: я недостатньо худа, я недостатньо гарна, в мене проблеми зі шкірою, я недостатньо доглянута, я недостатньо розумна, я недостатньо багата, я недостатньо що ще. І всі можуть краще, ніж я, а я не можу нічого. І ти думаєш, що усі люди живуть краще, ніж ти. Ти бачиш, як в двадцять років люди стають мільйонерами, їздять там на своїх Порше, показують це, а ти ледве-ледве заробляєш гроші для того, щоб покрити оренду квартири, вже говорити про те, щоб купити собі якісь речі, мови немає. На жаль, таких людей дуже сильно багато. Я сама була в такому стані, я розумію, про що кажу. І в такі моменти в тебе просто опускаються руки, ти думаєш, я не такий, я так просто не зможу. Ось такий, друзі, вплив клятих соцмереж на нас з вами. І в цій ситуації я можу вам дати тільки одну пораду, якою скористалася і я. Якщо ви не креатор, якщо ви не робите той самий контент, тоді ви ставите собі screen time на всі соцмережі дві години на день і концентруєтеся на собі, на своєму житті, на своїх досягненнях, не на житті інших людей. Повірте мені, це вам не допоможе. І як показує досвід, не завжди ця клята глянцева картинка така гарна, якою вона здається.